Доброго всім дня! Настала осіння пора, а як правило, осінь несе з собою збор врожаю. І ми вирізаємо капусту і готуємо з неї різні-різні страви. В першу чергу ми квасимо капусту та маринуємо її. І от сьогодні я хочу запропонувати вам дуже старий і дуже цікавий рецепт маринованої капусти. Як ви бачите, я в руки взяла ось такий блокнотик, записничок. Це блокнотик, відверто скажу, ще моєї молодості. Йому близько 20 років. І як ви думаєте, з чого ж починаються мої рецептики? А починаються вони, ви погляньте, старенький він, не дуже гарно зберігся, але ж я вам покажу. І починається він з рецепту маринованої капусти пелюстки. Дав цей рецепт моєму чоловіку колись дуже поважна людина, поважного віку людина, чоловік, він дуже гарно готував. І ось він приніс на роботу мариновану капусту пелюстку. І чоловіку вона так сподобалася, хоч я була молодою господинею, ну, скажу така, вроді би непогана, рахувала, що гарна, стремилася готувати різні блюда, в тому числі ж і капусту маринувала по-різному. І чоловіку вроді й подобалось, але от від цієї капусти він був майже в захваті. Прийшов, приніс мені цей рецепт, і я відразу-відразу його зробила. Що ж ви думаєте, він сподобався моїй сім'ї настільки, що вже на протязі <laughs> майже 20 років ми кожної осені готуємо цю капусту. І от ми з вами розпочинаємо. Що ж нам потрібно для цієї капусти? Сама капуста, головка від 2 до 2,5 кг. Для того, щоб нам її закласти в 3-літрову банку. Розрахований рецепт на 3-літрову банку. А також бурячок червоний, невеличкий, перець горошком, духмяний перець, цукор, сіль, оцет, а також олія. Розпочинаємо ми з того, що зачищаємо качан капусточки. Всі листки, які трошки зелененькі, ми їх прибираємо. Капуста осіння, хрумка, гарна. Прибираємо ці листки, залишаємо біленьку, чистеньку, гарну таку капустиночку.
І відразу розрізаємо її навпіл. Ох, туга капуста. Навпіл розрізали, а тепер ріжемо її величенькими кусочками. Я стараюся, щоб у мене попадав і качанчик. Ну, ось таким я чином покажу зараз вам, як я це роблю. І ось такими кусочками. Капустка плотненька, гарна. Ріжемо, не мільчимо. Намагаюся, щоб були отакі куски. І отак качанчика підрізаю, щоб якомога краще держався кусок до кучі. Якщо ви робите в лоточку, то ви взагалі можете робити великими, допустимо, такими частями, отакими кусками різати капусту. Але якщо в банку, то, звісно, потрібно, щоб наш кусок вліз, тому підлаштовуємося під банку. Ну, от отакого куска ми відправляємо. Пролазить, значить, все, годиться. І таким чином ми закладаємо нашу капусту. Але на дно ми спочатку з вами кладемо червоний буряк. Бурячок нема різниці, як ви поріжете. Нарізайте його чи слайсами тоненькими, чи брусочками. Ну, отак я порізала, отак, подивіться, погляньте. І отак же ж його й заклала відразу. Кладемо його на дно, потім прокладаємо і можемо ще шар покласти буряка. І отак закладаємо нашу баночку. Отакими величенькими кусочками. І ось такими приблизно кусками ми нарізаємо всю нашу капусту. До речі, бурячок ми кладемо, як ви розумієте, для кольору. На смак він ніяким образом не влияє. Хоча, хто не полюбляє смак сирого буряка, то ви можете його відварити або запекти і потім нарізати і покласти до банки. До середини банки докладаємо капусту і знову кладемо бурячок. І все, маленького бурячка буде предостатньо.
І так, докладаємо ми свою баночку. Якщо капусточка не влазить вся, то не біда, зварите борщику. Дуже туго накладати не потрібно, але і так, щоб не дуже вільно вона там була у нас. І отак все. Закладена наша баночка. І тепер ми беремо літру води, виливаємо в посуд, додаємо 2 столових ложки цукру, 1 столову ложку соли, а також відправляємо сюди лавровий лист, перець горошком та духмяного перчику. І ставимо це все кип'ятити. А в баночку заливаємо 100 мл оцету, а також таку ж кількість олії рослинної. Кип'ятимо наш маринад. Маринад наш закипає, і ми його виключаємо. І гарячим маринадом заливаємо нашу капусту. Капусточку ми залили маринадом, і поки він гаряченький, нехай остужується потихесеньку і баночка буде відкритою. Як тільки став тепленький, ви можете баночку закривати капроновою кришкою, і нехай стоїть у вас денька два, можна його на кухні тримати або відправте його до холодильнику, коли охолоне. Але в будь-якому випадку ваша капуста на третій день уже буде готовою. Тобто її можна вже буде смакувати. Все добре, мої милі. Заходьте, пишіть, чи сподобався вам мій рецепт маринованої капусти пелюстки. А також діліться своїми рецептами. Мирного дня та мирної ночі!